Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотації хочу поділитися з вами і особистим досвідом, і Словом Божим на рахунок того, як навчитися, щоб думка інших людей нас не руйнувала, нас не знищувала і нас не визначала. В другій книзі царів, в 6 розділі, є така історія, яку ви дуже добре знаєте, коли сирійський цар пішов проти Єлисея. Не буду розказувати багато обставини, але слуга Єлисея, слуга пророка, коли побачив, він дуже злякався, що робити, пане, так, практично все пропало, шеф. І ось 17-й вірш каже: «І молився Єлисей, і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він тебе побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив. Аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея». Знаєте, люди багато говорять, що ми повинні мати сліпу віру і не звертати уваги на те, що відбувається. Насправді, справжня віра не є ні сліпою, ні фанатичною. Розвивають в нас сліпу віру сліпі вожді, сліпі лідери, які використовують віру для своєї користі. Віра біблійна – це віра, яка керується духовним баченням, не просто фізичними очима, а духовним баченням. І Єлисей запевняє свого слугу, що Бог визволить ізраїльський народ. І каже: розкрий йому очі, і нехай він побачить. Оце основна проблема нашого людського серця. Ми керуємося фізичними очима, обставинами фізичними, видимим, яке ми бачимо. Бо слуга Єлисея, звичайно, не був фізично сліпим, йому просто треба було подивитися за межами фізичного світу і побачити, що є в невидимій сфері, побачити справжню правду, я таке справжня правда, хоч і тавтологічний корінь, але правдиву правду. І цікаве це слово, де Єлисей молиться розкрити, це давньоєврейське слово «пеках». І це спеціальний такий термін, який означає відкрити очі, які осліплені брехнею та не здатні бачити правду. І ось коли Бог відкриває такі очі, які осліплені брехнею і не здатні бачити правду, знімає цю пелену, людина починає бачити правду. І цей тип зору називається духовним баченням. Це духовний вимір, коли ти дивишся в те, що відбувається навколо тебе духовно, але ти розумієш, що цим духовним світом не обмежена реальність.
І такий світ відкривається тоді, коли ми зосереджуємося на Бозі, на Його царстві. Саме тому Христос сказав, шукайте в першу чергу Царства Божого і правди Його, на Його характері, на Його обітницях, на Його любові до нашої душі. І апостол Павло немарно весь час наголошував, ми ходимо вірою, а не баченням. І один із аргументів, який ми зустрічаємо з людьми, це те, що вони кажуть, як ми можемо вірити, якщо ми не бачимо? І одне із таких моїх дуже сильно любимих місць в Біблії, в книзі Євреїв, 11 розділ, коли описуються герої віри і приходить черга до Мойсея. Про нього сказано, що він все витерпів, бо дивився на невидимого, мається на увазі Бога, невидимого, як на видимого. І ось якщо ми в цьому світі не навчимося побачити цього невидимого, ми ніколи не відліпимося до цього світу, від цього світу і не будемо вільними, як в кінці кінців став Мойсей. І це не відбувається відразу, це не відбувається в момент покаяння. Як ви побачите, Мойсей, щоб прийти до такої свободи, він був змушений і помилок наробити, і пройти пустелю. І, звичайно, для цього треба в першу чергу народитися згори і зростати повну міру Христа. Це не означає, я ще раз повторю, не робити помилок. Хочу розказати вам трошки свою історію, як я вчилася і вчуся не залежати від людської думки. Вчуся, тому що, якщо скажу, що вже вдається, злицемірю, але, слава Богу, є там, де є. Колись в 2004 році, як я виїжджала в Мексику, на прощання мій тато мені сказав: доця, живи так, щоб ми тобою пишалися. І мені на той час стало, знаєте, так, якось боляче мені хотілося, щоб тато сказав: доця, ти в нас така супер, ми тобою пишаємося, ти в нас така молодчинка, умнічка. Ні. Він мені сказав: живи так, щоб ми тобою пишалися. І я поїхала в Мексику. І, звичайно, от як тато мною може пишатися, якщо він мене не бачить, якщо він знає про моє життя тільки те, що я розкажу. І як я передам йому інформацію про себе. І знаєте, проходив час, і коли в 2020 році померла моя мама, мама перейшла до Господа, я повернулася додому після похорон, і ось я прибиралася в себе в шафі.
У моєї мами в шафі завжди був дуже сильний порядок. В неї рушнички, простирадлочка, все було майже по кольорах, наскільки це, ну, було просто завжди в неї в шафі був ідеальний порядок. І я пам'ятаю, я стою так і поскладала в шафі, і я теж дуже люблю, до речі, порядок в шафі. І все так поскладала, поскладала, і відійшла в бік, подивилася і нахилила голову. І знаєте, в цей момент я як ото побачила свою маму, бо вона завжди, коли вона щось робила, вона відходила в бік і так нахиляла голову і дивилася, любувалася результатом своєї роботи. І в цей момент я кажу, мама б сказала б собі так, от мама б сказала б, молодець доця. І в цей момент я згадую слова, які сказав колись мені мій тато. Живи так, щоб ми пишалися тобою. І в цей момент, знаєте, в мене відкривається так мій обмежений розум в тому, що насправді тато мій мені сказав, живи так, як ото ми тебе бачимо і як ото ми поряд. І я почала переглядати своє життя і почала аналізувати, коли я щось роблю, і до сих пір я щось роблю, я думаю, тато сказав би так, а мама сказала б так. І мені відкривається це місце писання. Бачити невидимого як видимого. Звичайно, мої батьки фізично біля мене не присутні, і не були присутні, вони навіть ніколи не мали можливості відвідати мене, хоча би мені цього не хотілося. Але я завжди жила так, як ото вони мене бачать, як я живу перед їхніми очима. І не в тому, що я старалася їм догоджати, тому що вони мене не бачили насправді, але я жила вірно, старалася жити в вірності тому, хто були мої батьки, ким вони мене навчили бути. І ось бачити невидимого як видимого – це жити в Божій присутності. Це значить, чи ти бачиш її, чи не бачиш, чи ти відчуваєш, чи не відчуваєш. Але ти твердо знаєш, що Він тебе бачить, що Він є і що Він з тобою. І коли ти розумієш, що ти ходиш і живеш так, що й очі його на тобі, і ти пишаєшся ним, і він пишається тобою, насправді, оговорилась я, це тобі дає свободу, щоб хто б щось би не казав, що б тобі не казали, в осуд тобі, в руйнування тобі. Божі плани для тебе на добро, на життя і на зростання.
Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для тебе благословення, постав уподобайку, підпишися на мій канал, поділися, і в описі ти можеш побачити, як можна підтримати цей канал. Шалом!